Львів – найбільше місто заходу України, яке яскраво демонструє, що чекає на великі мегаполіси, якщо вони й надалі будуть хаотично і масово забудовуватися, залежно від бажань бізнесменів, плюючи на закон, генеральний план і на потреби громади. Старі проблеми ніхто не вирішує роками, на них нанизуються нові і, вочевидь, нікого не цікавить, скільки років ще протягне стара радянська каналізаційна система і які наслідки матиме хаотична забудова з усіма можливими порушеннями. А віднедавна у ратуші взялися ще й за знищення парків. Погулянка – це мальовничий район Львова, відомий своїм одноіменним парком, який в минулому носив назву «Лісок Венгілського» на честь відомого адвоката. Він першим на початку дев'ятнадцятого сторіччя перетворив зелену зону на місце для розваг та відпочинку. Сто років по тому паркові межі змінилися через промислову і житлову забудову околиць. Минуло ще сторіччя, і історія знову повторилася. Цього разу міська рада на чолі з мером Андрієм Садовим віддала під забудову п'ять гектарів землі на Погулянці. Йдеться про територію, де розташовані споруди колишнього львівського винзаводу. Її забудують громадськими та комерційними спорудами, а частину віддадуть під багатоквартирний будинок.
Бізнес будує, працює і будує, зокрема, там, де йому дозволяють. Міська рада має всі повноваження відмовляти в тій нещадній забудові і виставляти пріоритети.
Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році оборудку з приватизацією винзаводу у ратуші називали аферою і заявляли, що будівництво житла у парковій зоні неприпустиме.
Дві земельні ділянки на цій вулиці зарезервовані для потреб міста, йдеться у повідомленні прес-служби Ел Ем Ер.
Тоді ж у коментарі телерадіокомпанії «Люкс», яка належить дружині міського голови Львова Андрія Садового, директорка юридичного департаменту Львівської міської ради Гелена Пайонкевич наголосила на незмінній позиції Львівської міської ради.
Ця земельна ділянка знаходиться в рекреаційній зоні. Позиція міської ради – там не може бути жодного будівництва житла. Ці ділянки є зарезервовані під використання у майбутньому для рекреаційних потреб. Ця позиція, ми сподіваємося, міської ради і наших депутатів залишиться незмінною.
Та чотири роки по тому незмінна позиція команди мера раптово таки змінилась на користь забудовника.
Ну, в принципі, є лінія, лінію запхають під землю, тобто це має право на життя. Це дуже дорого коштує, шановні колеги, але це має право на життя. Голосуємо, шановні колеги.
За сорок сім рішення прийнято.
В ухвалі міська влада не зафіксувала жодних вимог, як виглядатиме забудова парку. Усі зобов'язання орендаря на рівні результатів архітектурного конкурсу та усних обіцянок.
Фірма правдами, неправдами отримує містобудівні умови та обмеження. За гроші, там, не за гроші, з порушенням плану і так далі. Є якісь обґрунтування, завжди є обґрунтування. Детальний план території, там, якісь там певні суперечки, певні там умовності, а тут там потім щось буде, а того ніколи не буде, ну але потім буде і буде краще. І будинок стоїть.
Позиція міськради змінилася, щойно споруди колишнього винзаводу отримали нового власника. У липні дві тисячі двадцять першого року майновий комплекс придбало ТОВ «Амадей Трейд». За даними аналітичної системи «ЮКонтрол», кінцевим бенефіціаром товариства є Андрій Солтис. Тепер будівлі входять до статутного капіталу іншого товариства «Ательмаєр Інвест». Фірма займається організацією будівництва будівель та належить екс-заступнику голови Державної фіскальної служби Львівщини Оресту Вітику, чия дружина володіє низкою будфірм у Львові, а також уже згаданому Андрію Солтису.
Ми тут погодили одне, а вони будують інше, ми тут з ними боремося. Тобто це є проблема, це є життя. Але я ще раз кажу, це не має бути, ну, правилом, це може бути виключення. Таке буває, стається, на, на то нема ради. Але е, свідомо ті речі не мали би робитися.
За таким же принципом роками потерпає від посягань забудовників і парк Знесіння, що розташований у самісінькому серці Львова. Торік виконавчий комітет Львівської міської ради затвердив рішення про покращення благоустрою та поточний ремонт території регіонального ландшафтного парку за кошти приватного інвестора компанії «Ореста», що розбудовує вже зведений в парковій зоні готель «Кавальєр».
І от уявіть собі, що на цій території розташовані найстаріші поселення Львова. Там розташоване історичне ядро парку на вулиці Старознесенській, на якій сьогодні вирили котлован і будують готель. Є чіткі норми законодавства, які кажуть, що в рекреаційних зонах, в парках можна будувати тільки щось таке, що забезпечує життєдіяльність парку, і це дуже в обмежених умовах, але не багатоквартирний житловий будинок.
Треба, ну, спільно працювати як громадськості, так само, ну, нагадувати про себе, так само і депутатам, ну, відчути все-таки більш глибше, я би сказав так м'яко, свою відповідальність за долю міста і за його розвиток і економічний, і культурний, і збереження культурної спадщини.
Ще одна дика історія – це будівництво на Городоцькій шістдесят чотири. Спершу виконком на місці промислової споруди погодив зведення двоповерхового будинку. Згодом проєкт розширили до чотирьох поверхів з мансардою, а остаточний варіант уможливив шестиповерховий житлово-офісний центр висотою двадцять чотири метри. Це на десять метрів вище сусідніх будинків, що в історичному ареалі міста категорично неприпустимо. Попри рішення Верховного суду та приписи Мінкульту про заборону будівництва, роботи й далі тривають. Ба більше, у цій історії мерія перевищила сама себе.
Уявіть собі, що їм виділили земельну ділянку з дорогою. Вона включала дорогу. Де, в якій державі таке можливо? Е, суд, є приписи Мінкульту про заборону будівництва. Тут, на знесінні, ніхто на них реагує. Хоч хтось. В якій державі таке можливо?
Крім недотримання генплану, Львівська міська рада йде на компроміси із забудовниками, які самовільно захоплюють землі. Свого часу суд зобов'язав товариство ем ес «Імперіал» знести скандальний житловий комплекс «Хмельницький парк», землю під якими підприємство фактично самовільно захопило та збудувало житло без жодних дозвільних документів.
Бо на Хмельницького двісті тридцять А це взагалі е, цільове призначення землі не відповідало е, будівництвам. Будівництво зроблено без жодного документу і без офіційного проекту. А скажіть, будь ласка, в якій державі можна збудувати <laughs> таку гаргару без жодного документу? І як ввели в експлуатацію? Просто пообіцяли додаткових десять відсотків квартир, які можна комусь роздати.
У підсумку незаконно збудований Ж К швидко ввели в експлуатацію. Ціна питання – тридцять дев'ять квартир, які мерія отримала за результатами мирової угоди із забудовником.
За ті гроші, що вони назбирали за той час свого правління, вони мають вілли за кордоном і можуть жити де завгодно. Ну а що буде зі Львовом, їх то особливо не цікавить. А Львів знищений так, зараз за останні там десятиліття, більше, ніж він був значно знищений за часів радянської влади, коли тут забудовували підприємства.
Термін дії чинного генплану Львова закінчується вже в наступному дві тисячі двадцять п'ятому році. До раніше відомих та невирішених проблем додались безліч нових. Однак, коли мерія планує запустити роботу над новим генпланом, невідомо. Тож допоки не затвердять новий головний містобудівний документ, діятиме попередній, який впродовж п'ятнадцяти років, вочевидь, ніхто і не збирався виконувати.
Наслідки будуть складними, складними в тому, що як би, як би це не, не завершилося, так, все одно прийдеться це вирішувати.
І це, чим швидше почнемо ми це у Львові робити, тим краще, тому що ніхто від цього не сховається. Навіть якщо когось там оберуть, не оберуть, переоберуть і так далі. Будь-хто, хто буде наступним міським головою, в нього виникнуть такі питання, і, і так само в тих депутатів.
Оце, що зараз робимо кілька тих, от, кажу, десятиліття за той період, це є ті проблеми, які Львів, якщо вирішить, бо не факт, що вирішить, якщо вирішить, він буде коштувати Львову, ну, просто шалені гроші.
Крім викликів, прогнозованих генпланом, з початком повномасштабного вторгнення чисельність проблем суттєво зросла. Очевидно, що реалізації грандіозних проєктів в час війни очікувати не слід. Адже сьогодні всі можливі ресурси варто спрямовувати на підтримку Збройних сил України. Однак недотримання містобудівної документації та сприяння мерії в інтересах бізнесу і забудовників в недалекому майбутньому можуть знищити Львів і без російських ракет. Це були змови. Настав час для нового викриття.